Моє вам вітання, брати, сестри. Хай Господь благословить нас сьогодні, в цьому часі, в цей день, який нам подарував наш Бог. І хай це служіння дасть нам змогу зрозуміти нашого Господа, як Він вибудовує нас, як Він згартовує нас, як Він збирає нас докупи і бажає нам, щоб ми з вами відновилися і були новими для Нього, як інструменти в Його руках. Хай дари Божі сьогодні будуть діяти з нами, і хай відкриється Він нам в повній силі і в повній мірі. І сьогодні хочу з вами на цьому служінні поговорити на тему, коли Христос приходить до нас і дає нам втіху від багатьох речей. Христос, Він більше. Більше за те, що ми розуміємо. Христос завжди буде більший і величніший. І це важливо нам розуміти. Як написано в Марка в четвертому розділі, тридцять п'ятому вірші по сорок перший вірш, це основа сьогоднішньої проповіді, ми з вами прочитаємо, і тут написано так. Увечері того дня Ісус сказав своїм учням: «Нумо, перепливемо на інший берег озера». Вони залишили натовп і сіли у човен, де вже знаходився Ісус, і човни послідували за ним. Та налетів штормовий вітер, хвилі перехлюпували через борт, човен уже був майже повен води. Але Ісус на кормі спав собі на подушці. Вони збудили його і кажуть: «Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді Ісус прокинувся і наказав вітру й хвилям: «Тихо, заспокойтеся». Тоді ж вітер вгамувався, і на озері запала велика тиша. І звернувся він до учнів своїх: «Чого ви злякалися, маловіри?» Але вони були страшенно налякані і питали один одного: «Хто ж це такий, що навіть вітер і води підкоряються йому?» Дуже інтересна історія, яка розповідає нам про дуже дивні речі, які е, бачили оч, е, учні на власні очі. Вони виплили на човнах і пливли по морю. І ще ззаді Ісус був з ними, і ще були ззаді човни. І ми бачимо, що щось произошло те, що не повинно, може, було бути, але е, при погодах е, різних, то случається те, що на морі може бути шторм, і так случилося з учнями. У кожного із нас є ті шторми, життєві шторми, які приходять в нашу життя, в наше життя.
Перше, про що я хочу сказати, це велика буря. Е, велика буря. Господь допускає шторм і контролює його. Є великі бурі в нашому житті. І сьогодні це також велика буря в нашому житті, коли прийшла війна в нашу країну. Це також велика буря. І ми були налякані і злякані багатьма речами, з якими ми е, донині не стикалися. І ми не знаємо, як себе поводитися. І ми думали, що ми загинемо, ми думали, що нас поб'ють, ми думали, у нас багато було думок. Також було, ці думки були в учнів, і це була велика буря. І в кожного з нас в житті бувають ці великі бурі, і Господь допускає, написано, допускає, я, я, я бачу, що в цій історії Господь допускає ці шторми і контролює їх. Він допускає до якогось часу, і, но Він не просто так е, був без них, Він був з ними. І це важливо нам розуміти. Тому що в тридцять сьомому, тридцять восьмому вірші написано: «Та налетів штормовий вітер, хвилі перехлюпували через борт, і човен уже був майже повен води». Кажеться, що ми вже потонемо, що ми вже не зможемо спастися. І написано, але Ісус на кормі спав собі на подушці. Як це розуміти, коли вода хлю-, хлипає, коли вітер бурлить, коли щось происходить, а хтось спить на подушці? Нам сьогодні з вами цього не зрозуміти. Той, хто не бував на цьому, той не може зрозуміти. Але коли ми пережили якісь речі, то ми розуміємо, що коли Бог з нами, то Він дає спокій в наше, в наше життя. І написано, вони збудили його. Це не просто він дрімав, але спав. Написано, вони збудили його і кажуть: «Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Часто нам кажеться, що Богу байдуже до наших проблем. Каже, часто нам кажеться, що Господь забув за нас. І ми думаємо, що Він десь там далеко, а ми, ми десь тут такі маленькі, Він такий великий там. Але також було тут написано, що байдуже і ми гинемо. Але Ісус був з ними в човні. Нам це завжди нужно пам'ятати, завжди пам'ятати про те, що Він не десь був далеко, але Він був, був з ними в човні. І як про це ще каже Ісая, двадцять шостий розділ, третій і четвертий вірш, кажуть такі слова. Думки оперту на тебе Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в тобі, в Господі, вічна твердиня. Ми бачимо, що тут написано, що думки, думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. А коли ми на Бога свою надію покладаємо, і наші думки е, до Нього йдуть, і ми думаємо в цей час про Нього, то написано: надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Що Господь – це той, яка вічна твердиня, з яким ми будемо завжди, і Він ніколи нас не покидає. Даже в думках. І також Він з кожним із нас десь рядом. Ще одна думка – це велика тиша або спокій в свій час від Бога. Знаєте, є те, що дає Бог. Бог завжди дає велику тишу. Ну, ще можна сказати, що е, спокій в свій час від Бога. У кожного із нас є тривога. Але в свій час Бог дає спокій, і ми заспокоїмося, і ми знаємо твердо, що потрібно нам робити в цей час. Знаєте, є час, коли тривоги, є час, коли, коли ми е, тишина, і нам кажеться, що про нас забули, і нам кажеться, що ми взагалі не нужні Богу. Коли Христос висів на хресті, Він каже: Господи, Господи, Ти зоставив мене. Але Господь ніколи не заставляє, тому що Він створив цей світ, і Він знає все, що проходить в цьому світі, і тебе, і мене, і кожну нашу думку Він також знає. І спокій в свій час від Бога. Бог ложе нам свій спокій в свій час, щоб ми заспокоїлися. В тридцять дев'ятому вірші, четвертому розділі Матфі, е- Марка написано так. Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: мовчи, перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. Ми бачимо, що Господь не кричав, не розпинався. Написано, він устав. Знаєте, коли Господь прокидається, і коли Господь дивиться на все це своїми глазами, то йому підкоряється все. Якщо ми в правильному положенні перед Богом, то е, ми звертаємося до Нього, і Господь підкоряє всі ті негаразди, які приходять в наше життя.
І настала тиша. І ми це бачимо, що Господь сказав, від нього вийшло слово. І хай те слово, яке відходить від нього, воно буде заспокоювати нас і давати нам покій в наше серце, і в наші дома, в наші домівки, в наші думки, щоб ми знали, що Він ніколи не запізниться. Бог прийде завжди тоді, коли ми цього потребуємо, коли ми вже будемо в розпачі, коли ми можемо кричати. Але це не каже про те, що Господь випробовує нас таким чином. Так, може і випробовує таким чином в чомусь, щоб нас зробити ближче, ми щоб були ближче до Нього, щоб ми зверталися до Нього. І ще одна така частина, це е, хочу сказати про те, що Господь, Він очікує від нас довіри, щоб ми в ті часи, коли складні часи, прості часи, часи, коли, коли нам добре, щоб ми завжди довірялися Йому і не бентежилися в своєму серці і в своїх думках, але е, дивилися на Нього і казали, що, Господи, як, як написано у е, четвертому розділі сороковий вірш написано, «І звернувся він до учнів своїх. Чого ви злякалися, маловіри?» Він назвав їх маловірами, і він каже, чого ви злякалися? Якщо ми рядом з Богом і Бог з нами, то нам не треба боятися. Він проведе нас. Якщо Він нас вивів в ту, а, в те море, значить Він нас проведе по цьому морю. Тому що Він сказав, що я буду завжди з вами. Я ніколи не залишу вас. Я буду з вами. Да, земні батьки можуть підвести вас. Пастор може вас підвести. Ще хтось може вас зоставити. Але Господь каже, що я ваш пастир. Я ваш пастир добрий. Я ніколи вас не залишу. Я завжди буду з вами. Ми люди. І часто ми, як люди, часто ми складаємо свою надію на людину. Но написано в Слові Господньому, що проклята та людина, яка покладає надію на людину. Наша надія должна бути на Бога, який створив нас і цей світ. І ми повністю довіряємося Йому. Та, ми на когось повинні дивитися і слідувати за ним. І хай Господь нам допоможе знаходити тих, які йдуть за ним. Хай Бог нам допоможе пройти ці важкі часи і не бути нам маловірами, як Христос назвав своїх учнів. Але буває в нас недостатньо нашої віри. Хай Господь нам поможе пройти цей час. І як Філіп'янам в четвертому розділі, шостому вірші і сьомому написано так. «Ні про що не турбуйтеся за будь-яких обставин. Через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші, думки в Христі Ісусі. Прості слова, але вони нас приводять до спокою в Богі, щоб ми з вами розуміли, що якщо ми довіряємося Йому, то Він проведе нас, каже, не турбуйтеся. От довіряємося і не турбуємося. І ще одна частина – Бог сходить до наших, а, до наших провалів. В кожного з нас є ці провали. Ми провалюємося в якихось речах, ми думаємо, що ми сильні, але ми падаємо. Але він каже, що в тридцять дев'ятому вірші, і тоді учні прокинулись, і на, е, тоді Ісус прокинувся і наказав вітру і хвилям: тихо, заспокойтесь. Тоді ж вітер вгамувався, і на озері запала велика тиша. Знаєте, е, він бачить, що ми провалилися. Ми не змогли справитися з своїми емоціями, ми не змогли справитися з своїми думками, ми не могли справитися е, з якимись речами, які, казалось би, прості і рядом Бог, і ми це знаємо, що Він рядом, але ми не справились. Але Він заспокоює, Бог сходить до наших провалів, Він каже, нічого. Як Петро він сказав, що сатана просив сіяти вас, ну я молив Бога, щоб не оскуділа твоя віра. І він також Петрові сказав, що ти обіцяв, але в тебе був провал. А я кажу тобі, що Петро, Петро, любиш ти мене. І сьогодні також Бог звертається до тебе і до мене і каже, Валя, Люба, Іра, Ліда, любиш ли ти мене? Іди за мною і паси овець моїх, роби те, до чого я тебе призвав. Не застанавлюйся. Також це Бог дає нам силу пройти це все. І ми, ми знаємо, що в Коринтян, в першому Коринтян, десятому розділі, в тринадцятому вірші написано так. Вас спіткнули ж ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Та Бог вірний, Він не допустить, щоб ви е, спокушалися більше, ніж зможете витримати. Разом із спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її, цю спокусу. І ми йдемо далі. І ще одна частина – це Бог робить нас сильними. Він дає нам силу, щоб ми могли пройти. Е, написано в четвертому розділі, сорок першому вірші, але вони були страшенно налякані і питали один одного, хто ж це такий, що навіть вітри й води підкоряються йому.
Він каже, подивіться, який я, що і води, і, си-, і вітер, все підкоряється. Він каже, будьте сильні, дивіться на мене, як це робиться з моєю силою, тому що я створив цей світ. І нам, ми повинні довіритися йому. І Якова, перший розділ, другий і четвертий вірш каже так. Брати й сестри мої, зважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробовування, бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробовування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви роб-, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими і довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Господь нас веде до цих речей. І як знати спокій під час бурі? Пам'ятайте, що Бог контролює все. Пам'ятайте, що Бог не дасть іспитів більше наших сил. Пам'ятайте, що Він дасть свою відповідь у потрібний час та у потрібній формі. Пам'ятайте, що Він сходить до наших слабкостей та провалів. Пам'ятайте, що в результаті шторму Він зробить нас сильнішими. Хай Бог благословить нас. І ми помолимося з вами молитвою, яка також змінює наше життя і колись змінила наше. І скажемо: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і здобув перемогу на хресті. Ти умер за мене. Ти пролив свою кров. І я вірю в те, що Ти спасаєш. І я прошу Тебе, спаси мене від всякого роду зла. Спаси мене від аду й смерті. Війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую Тобі за Твою велику любов, яку Ти виразив до мене. Сприймаю Тебе як Бога і як Царя в своє серце. А Тобі воздаю славу, честь і хвалу великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.